На Надвірнянщині проводиться активне нічне патрулювання міста і району. Основну функцію добровільно здійснює загін самооборони. Цю роботу виконують і місцеві правоохоронці відповідно до рішення підписаного районною радою і штабом національного спротиву. Будинок Надвірнянської просвіти перетворився у справжні штаби національного спротиву та загону самооборони. Тут приймають гуманітарну допомогу у вигляді продуктових пакетів, теплого одягу та грошових пожертв для столичного майдану. Звідси відправляються автобуси з активістами на Київ. Велику ланку роботи виконує Надвернянський автомайдан. І в цей час у приміщенні Надвірнянської просвіти на всю потужність працює загін самооборони, який покликаний здійснювати нічне патрулювання міста та району. Тут формуються чоловічі гурти, які складаються зі старших провідників та Молоді, за словами керівника формування, їхня місія захистити район від провокаторів і забезпечити справжній правопорядок. Було створено самооборону для того, щоб на місцях забезпечити повну мобілізацію для того, щоб захистити наші загальні справи. Скільки людей полягло, і ми дуже будемо сильно. За ними сумувати, тому що пішло багато побратимів, пішли люди безневинно у бієнні. І через те я думаю, що на місцях ми нашу ту Україну, про яку ми так мріяли кожні ночі і дні. Ми її добудуємо. Загін самооборони працює у посиленому режимі. Активно здійснюється нічне патрулювання та денне чергування. До цього формування записуються молоді хлопці. Керівництво закликає фізично і морально здорових чоловіків Надвінянщини долучитися до цього руху. Вся робота тільки починається, тому всіх небайдужих. Всіх, будь ласка, до нас створюємо, будуємо і хай нам Господь Бог допомагає. А ми, в свою чергу, обіцяємо, що. Ті доручення, які буде давати звичайна громада, ми їх будемо з достоинством виконувати. Також нічне патрулювання здійснюють правоохоронці Надвернянського районного відділу УМВС. Перед чергуванням у присутності начальника складають своєрідний залік про дії з боку міліції, які можуть бути застосовані до правопорушника. Керівний склад дає настанови. На даний час у нас у розшуку знаходиться 17 осіб. Коли перевіряєте людину, встановлюєте її дані, дивиться по списку, може бути. Начальник звітує про роботу підлеглих і ситуацію в районі називає стабільною та контрольованою. Кожного вечора працівниками на надвірянської ровемо вес патрулювання патрулювання місці надвірня. з метою забезпечити охорону громадського порядку, профілактики пропорушень, а також виявлення та недопущення вчинення злочинів на маршруті патрулювання в місці надвірня. На даний час в місці надвірня та надвірянському районі ситуація стабільна. Без загострення ситуації. На даний час посторонніх осіб з іншої області України в Надвірянському районі та в місті не прибуває. Постійно проводиться моніторинг працівниками оперативних служб з метою недопущення таких осіб в нашому районі. Також попередження вчинення злочину в разі появлено таїчі пропору. Нічне чергування несуть два наряди міліціонерів: один автопатруль і одна група особового складу. Слідкуємо за охороною громадського порядку, щоб не було ніяких крадіжок на маршруті патрулювання. Здійснюємо перевірку адміннаглядних. Якщо на нашому маршруті є якісь злочини, чи крадіжки, чи ДТП. Зберігаємо дотримання слідової бази, відповідно визиваємо слідчу оперативну групу. Про необхідність співпраці із міліцією говорять представники Надвернянської районної ради, які напередодні цих нічних патрулювань підписали відповідну угоду. Є непоодинокі факти в інших районах, в інших областях і погромів, і вже і мародерств, і нападів на різні заклади і аптеки і магазини. Тому е прийнято спільне рішення, що ми повинні разом забезпечити цей правопоряд. Док, ми в нас є домовленість з райвідділом міліції, що вони е, здійснюють по максимуму всі свої повноваження, працюють в посиленому режимі. Ми е, спеціально виїжджаємо з ними і на нічні патрулі для того, щоб. Подивитися їхню роботу для того, щоб допомогти, в чому потрібно. Усі громадські формування та представники правоохоронних органів і надалі закликають жителів Надвірнянщини зберігати спокій та дотримуватися законності. Наразі у районі правопорядок забезпечений і порушень не було. Світлана Гаєвська, Богдан Климковецький, Михайло Коршняк для новин ТРК Раї.